Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день пирога. Напевно, мета цього свята – це збереження традицій приготування пирогів. День пирога має неофіційний статус, але люди різних народів залюбки його відзначають, бо пироги печуть і полюбляють скрізь. Не варто думати, що пиріг – це національне блюдо якогось конкретного народу. У багатьох народів є неповторні за смаком пироги. У Франції це пиріг кіш або тарт. В Італії пиріг кальцоне. В Турції пиріг бурек. У Австрії штрудель. А яке різноманіття пирогів є в українській кухні, не полічити. Всередині пирога є начинка, яка може бути солодкою, з ягід або фруктів, а може бути і не солодкою. Дуже смачні пироги з сиром, грибами, з картоплею, з м'ясом, з рибою, з капустою. Малята, тож, щоб вшанувати цю неймовірно смачну страву, пропоную вам разом з мамою або бабусею спекти пиріг, який вам буде до смаку. Вітаю вас з Днем пирога! Бажаю смачного! До побачення!